Франція змінює правила для українських водіїв. Вже ухвалено новий закон, який визначає статус українських прав в Україні. Чи залишаться вони чинними, які є обмеження і які нові можливості з'явилися для тих, хто хоче отримати французьке посвідчення. Є і хороші новини. Стаж водіння буде перезарахований, а період проживання зарахується для отримання французьких прав. Дивіться до кінця, щоб не пропустити важливу інформацію, яка може вплинути на ваше життя у Франції. 10 лютого 2025 року набув чинності новий указ щодо водійських посвідчень для іноземців із тимчасовим. Головна зміна – нормальне місце проживання для українців визначається за датою отримання першої тимчасової посвідки на проживання. Це означає, що після певного періоду українські права можуть стати недійсними і для водіння знадобиться французьке посвідчення. Що каже Європейський Союз? Європейський регламент гарантує право українців користуватися своїми посвідченнями водія без обов'язкового обміну під час перебування в ЄС. Франція, як член ЄС, зобов'язана виконувати цей регламент, проте тепер встановлює нові умови. Які можливі обмеження? Франція може встановити обмеження на термін дії українських прав. Після закінчення певного періоду може знадобитися отримання французького посвідчення або складання іспитів. Які є нові можливості? Pôle emploi фінансує навчання та складання іспитів на французькі права. Ваш водійський стаж в Україні зараховується у Франції, що значно спрощує отримання місцевих прав. Ваш термін проживання у Франції враховується для автошколи. Що робити українцям у Франції? Стежити за змінами в законодавстві та розраховувати можливі терміни дії українських прав. Бо точної дати припинення дії прав ще немає. Розглянути можливість отримання французького посвідчення через France Travail. Взяти до уваги, що стаж водіння з України тепер визнається. Це важливий фактор при отриманні французького посвідчення. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і діліться з друзями. Напишіть у коментарях, чи підтримуєте ці зміни. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі важливих новин для українців у Франції.